Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Може б кар'єра змінилась би трохи.
Мені здається, в них прийшов новий тренер, і гравці, які не грали на Євро, там повернулись, і мені здається, сильніше.
М, Я там в коментарях написав, що я не розбираюся. <laughs>
Зараз на цьому зборі, не знаю, Коля Матвієнко хай буде.
Ні, я не боюсь. Це той е, чоловік, який жарти придумує.
Та, можливо, на папері, да, але на футбольному полі не завжди виграє той, хто фаворит.
Трохи фізично ще не готовий. Не встиг відновитися повністю.
Судаков, Гуцуляк і Буяльський.
Так, слідкую за Ен Бі ей і цікавлюсь тенісом.
Збірна України вже в Іспанії, де готується до матчів плей-офф Ліги Націй проти Бельгії. Взбірна, як завжди, поряд з головною командою країни, для того, щоб ви бачили зсередини, чим живе команда Сергія Реброва. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо хочете бачити більше контенту про збірну. А допомагає нам його робити преміум-спонсор національної збірної України з футболу компанія VBET. Разом сильніші. Наша мета – сто тисяч вболівальників збірної на Взбірна. Також нагадаємо, що VBET Foundation, УАФ та Українська прем'єр-ліга підготували благодійну активацію «Сила голу». За кожен гол у чемпіонаті п'ять тисяч гривень йде на відбудову інфраструктури Київської ДЮСШ двадцять один. Після завершення сезону VBET Foundation передасть усі зібрані за голи кошти на ремонтні роботи. Поки найбільше до відбудови своїми голами доклались збірники Владислав Ванат, Олексій Гуцуляк і Георгій Судаков.
За ким найбільше скучив зі збірників?
Та за усіма скучив. Напевно, найбільше за своїми друзями Анатолієм Трубіним, Таловєровим і Михайлом Мудриком.
Ігри о одній восьмої Єврокубків дивилися разом з командою.
А ми якраз в дорозі були після гри в чемпіонаті, дивилися разом гру. А...
Бенфіка Барселона?
М-м, дивилися іншу. Дивилися Ліверпуль П С Ж. А Бенфіка Барселона у нас якраз гра закінчилася, ми не встигли.
Як? За кого, за кого будеш вболівати у протистоянні Реал Арсенал?
Якщо чесно, взагалі байдуже.
Як оціниш свій стан за десятибальною шкалою?
А, десь сім. Трохи фізично ще не готовий. Не встиг відновитися повністю.
Як думаєш, коли будеш?
Сподіваюся, що до гри з Бельгією буду на сто відсотків готовий.
Як оцінюєш силу збірної Бельгії перед майбутніми матчами?
Сильна збірна. Я думаю, що тут навіть нема що казати зайвого про них. І так всі розуміють, футболісти з топ п'ять чемпіонату всі і всі світові зірки, тому дуже сильна збірна.
Які основні сильні сторони бельгійської команди?
Я думаю, швидкість на флангах і креатив в центрі поля.
А нашої?
Наша? Швидкість на флангах і креатив <laughs> в центрі поля.
Цікаво. Чи є особливі спогади про минулий матч проти Бельгії?
Особливі спогади, ну, напевно, якраз е- е- мій незабитий момент на останніх хвилинах. Це найбільше, що відклалося в голові.
Власне, про цей момент і наступне питання. В яких моментах згадуєш про цей епізод?
Та часто згадую, і часто трапляється відео в, в Тіктоці, в Інстаграмі, тому е, часто згадую, що було б, якщо б забив той момент. Може б кар'єра, може б кар'єра змінилась би трохи.
Хочеться... Так, хочеться повернути час назад.
Не хочеться.
Кевін Де Брюйне вже не той?
Та як на то?
Футболіст світового рівня. Він в кожній грі виходить і робить якусь результативну дію. Просто що в нього травма була, і він якраз от тільки відновився.
Через війну збірна грає домашні матчі не в Україні. Де підтримка була найкращою?
Я за національну збірну в Україні грав ще з Андрієм Миколайовичем Шевченко в Харкові, в, в Дніпрі. І що там, що там була атмосфера неймовірна. Хлопці кажуть, що у Львові була найтака неймовірніша атмосфера. Кажуть, що у Львові їх неможливо було обіграти. Тому складно сказати, я вже почав грати якраз коли ми вже під час війни. Тому, в принципі, коли ми навіть зараз граємо в Польщі, то дуже гарна підтримка збірної.
Ну, власне, де найбільше запам'яталось, можеш пригадати поєдинок цей?
Найбільше пригадалося, напевно, проти Англії, коли ми грали у Вроцлаві один один зіграли.
Коли востаннє спілкувався з Мудриком?
Ми постійно на зв'язку.
Як він там?
Важко сказати. Не можу сказати, що добре, звичайно, йому складно, але він трохи психологічно заспокоївся і зараз тренується так само індивідуально і грає в падел, <laughs> займається домашніми справами.
Що скажеш по Таловєрову, людина забиває Ман-Сіті, проходить Ліверпуль?
Всі знають, і я в тому числі, що він футболіст високого рівня. І я думаю, що зараз ця команда, це його такий перехідний етап. І мені здається, що якраз після цього, після цієї команди він зробить великий крок вперед.
Трубіна ми вже втратили, як каже Тал, після весілля, чи ще ні?
<laughs> Я ж, я не можу це коментувати, тому що я вже так три, три роки живу. <laughs> А, а з Анатолієм так само постійно на зв'язку. Трохи шкода, що останнім часом так склалося. Вони програли Барселоні два рази. Але вони в чемпіонаті зараз непогано йдуть, тому я думаю, з нетерпінням його чекаю тут. Думаю, що тут якраз він підніме свій настрій.
Ти в Тіктоці розставляв баскетболістів з першого по десяте місце, популярний челендж. Слідкуєш за ен бі ей?
Так, слідкую за ен бі ей і цікавлюсь тенісом.
Ти реально думаєш, що Джордан краще Леброна?
<laughs> Я там в коментарях написав, що я не розбираюся. <laughs> Якщо чесно, останнім часом, напевно, вже маю сумніви. Я якраз зараз в літаку подивився серіал про цю п'ятірку баскетболістів на Нетфліксі новий. І дійсно те, що робить Леброн, Це просто неймовірні речі. Але просто Джордан як легенда, тому дуже складно порівнювати.
Ну, дуже низько ти там Шакіла О'Ніла поставив.
<laughs> Ви все побачили? Я вже сам не пам'ятаю. Мені просто подобаються баскетболісти більш такі креативні, які з м'ячем там закидають трошки.
А слідкуєш за українцями в ен бі ей, в Лейкерс зараз перейшов Ленні, Михайлюк грає за Юту.
Е, так, я знаю про цих українців, не можу сказати, що прям слідкую, але просто знаю про них.
Прийдеш на Еліас на збірну, бачив, як грали Ванат і Бражко?
А хто буде там в студії?
Опонентом?
<laughs> Не опонентом, хто буде там?
Ведучі традиційні.
Хто? Ті, що, ті, що крінжують?
Давницький. Ти боїшся крінжа чи що?
Ні, я не боюсь. Це той е, чоловік, який жарти придумує?
Про Динамо, на матчах Динамо так.
Да, да.
Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death. Cause you play a roulette with each step I progress, no less. Go ahead and place your bets. Cause we know where we at, we know we top tier. Cause all the hate that you bring, we know it stops here. I'm taking off like a rocketeer and stopping here. It's strange how they cannot see the future, but see profit here. Wait up, we gon' always win. Promise that that's not a promise, yeah, that is a threat. You know that I promised to bring the team commas. When the whole team win, that's when you flex. Win, win, and I'ma do it again. Watch me win, then watch me do it again. Do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no, cause all I do is win, win, and I'ma do it again.
Хто з гравців збірної забивав Ман-Сіті?
Таловєров.
А ще? З Динамо.
Ярмоленко?
Буяльський.
Буяльський? Я навіть не знав.
Хто забив найшвидший гол за збірну України?
А є якісь е, варіанти?
На п'ятнадцятій секунді. Це підказка.
Не знаю. Це давно було? Він зараз є в нашій?
Це давно було.
Його нема зараз в збірні нашій.
Є.
Ярмоленко.
Правильно, Уругваю.
Тільки, тільки він тут є з легенд.
Хто найдорожчий футболіст збірної за версією Трансфермаркт?
Заба.
Абсолютно правильно, тридцять вісім мільйонів євро. Хто з цього складу грав у чемпіонаті Бельгії?
З цього?
Так, з нинішнього.
Михайличенко.
Ще.
Назарина.
Ще.
Сич.
Ще.
Яремчук. <laughs>
Правильно. Хто грав в Індії?
Е, Калюжний.
А може, знаєш, хто грав у чемпіонаті Ісландії?
Калюжний? <laughs>
Абсолютно правильно. Хто грав у Данії?
Е, Довбик.
А хто має ресторан?
Зінченко?
А у кого найбільше дітей?
П'ятов. <laughs>
Із гравців збірної.
Він завжди в збірній. Е, найбільше дітей? Сидорчук, знаю, ще багато.
Так, абсолютно правильно. Сидорчук, Ярмоленко, Степаненко по три. Хто майстер спорту міжнародного класу з радіоспорту?
Сергій Станіславович?
Правильно. Хто з українців робив хет-трик у ворота Бельгії?
Хет-трик у ворота Бельгії?
Так.
Таке було?
Таке було. Так.
Це давно було?
Давно було. Хто з українців робив хет-трик у ворота Бельгії? Давно дуже було. Жор, тебе ще не було. <laughs>
Я не знаю.
Да, це Беланов в одній восьмій на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Правда, програла тоді три чотири.
Ви не забули, що коли грає наша національна команда, вся країна обирає лева матчу за ініціативи національного спонсора збірної бренду «Львівське». Лев матчу – це футболіст, за якого проголосували українські вболівальники. Найкращий гравець матчу після гри отримує цю почесну нагороду. В попередній грі збірної проти Албанії левом матчу став Олександр Зінченко. А ось в минулорічному матчі з Бельгією більшість уболівальників проголосували за Анатолія Трубіна. Наш голкіпер тоді не дозволив бельгійцям забити, але, на жаль, в плей-офф Євро ми не пройшли. Хто стане левом матчу в новому протистоянні з бельгійцями? Обирати вам. Зробити це можна на сайті лев матчу крапка уаф крапка юа під час гри. Посилання буде в описі до відео. До речі, лев матчу – це не просто розвага. Кожен ваш голос рівняється одній гривні на благодійність від національного спонсора збірної бренду «Львівське».
Про лева матчу. Наші вболівальники в кожному матчі обирають найкращого гравця, лева матчу. Слідкуєш за цим чи за статистикою левів?
М, Якщо чесно, не слідкую. Знаю, напевно, що е, <laughs> коли Михайло Мудрик на полі, то це дев'яносто відсотків, що він забере лева матчу.
Просив батьків, родичів, знайомих голосувати за тебе.
Та там голосуй, не голосуй, хоч, е, не знаю, всіх родичів, хоч все місто моє, все одно без шансів.
Знаєш, у кого найбільше левів?
М, Зінченко? Мудрик? Да?
Так, дев'ять.
Мудрика дев'ять?
Дев'ять.
Це з десяти матчів?
Практично. Буде не вистачати нам Михайла в найближчих матчах.
Звичайно, дуже.
Хто став самим першим левом матчу? Шапаренко чи Зінченко?
Шапаренко. <laughs>
Правильно? У кого з воротарів більше нагород лева матчу? Бущан чи Трубін?
Я думаю, Бущан.
Трубін шість, у Бущана чотири.
Трубін?
У кого більше левів матчу? Ярмоленко чи Зінченко?
Зінченко. <laughs>
У Ярмоленка, у нього сім, у Зінченка шість. У кого більше левів матчу? Миколенко чи Яремчука?
Яремчук.
В обох по три.
А.
Микола Шапаренка фанати двічі визнавали лева матчу у іграх проти однієї ж тієї самої збірної, проти якої?
Я думаю, що проти Франції.
Абсолютно правильно.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
А знав, що ти перший уродженець Хмельниччини, який забив гол за збірну?
Ні, не знав.
Тепер знаєш. Кого ще із земляків, хто грав за збірну, знаєш?
Ну от Гуцуляка знаю. І за збірну національну більше нікого не знаю.
Так. Чигиринський.
А, Чигиринський, да.
Сергій Ковалець.
Ага.
Ти зараз лідер бомбардирських перегонів У П Л. Чи спілкуєшся, жартуєш про це із конкурентами Судаковим та Гуцуляком у збірній, коли перетинаєтесь?
Ні, про це якось не спілкуємось.
Твій прогноз трійки бомбардирів У П Л. Перше, друге, третє місце.
М, Ну, давайте я себе не буду називати.
Чого?
Не хочу. Вдруг не збудеться.
Ну, давай трійку.
Судаков, Гуцуляк і Буяльський.
Окей. Що перше приходить на думку з попередньої гри проти Бельгії на Євро?
Те, що ми не змогли виграти, але показали непогану гру.
Зараз Бельгія стала сильніша чи слабша порівняно з Євро?
Мені здається, в них прийшов новий тренер і гравці, які не грали на Євро, там повернулись і, мені здається, сильніше.
Бельгія фаворит протистояння.
Та, можливо, на папері, да, але на футбольному полі не завжди виграє той, хто фаворит.
Чи є особистий ідеал нападника, на якого рівняєшся у своїй грі?
Та не знаю, одного такого немає. Там від всіх якось потрішечки беру.
Наприклад, хто перший в голову приходить?
Ну, Ісак, Дьокереш, Мбаппе.
А слідкуєш за виступами Яремчука і Довбика?
Ну, інколи так через якийсь додаток в телефоні можу, але так, щоб ігри дивитись, то не дивлюсь.
Назви п'ять футболістів, які забили більше десяти голів за збірну України.
Шевченко, Ярмоленко, Циганков, Яремчук і хто ще? Маліновський? Ні. Е... Зінченко? Ні?
Давай ще варіанти.
Я не знаю.
Окей. Хто в збірній України найкраще жартує?
Був Жора Бущан раніше. Зараз на цьому зборі, не знаю, Коля Матвієнко хай буде.
Який жарт пригадаєш?
Та в нього там в цілому по ситуації гарне почуття гумору.
А може, є якийсь жарт, який знаєш, ну, за всю там історію виступів за збірну, який можеш пригадати та поділитися з вболівальниками?
Та не знаю, тут просто дуже багато жартів і всі, ну, більшість гравців жартує, і так, так щоб один пригадати, я не можу пригадати.
Я тобі кажу ситуацію, а ти відповідаєш, було чи не було.
Угу.
Отримав жовту чи червону картку через помилку арбітра.
Було.
Пригадаєш?
Та їх багато було. Помилок.
Плутав роздягальні і заходив до суперника.
Ні, не було.
Сварився із партнером по команді прямо під час матчу.
Було. Нещодавно.
Пригадаєш?
Та що, я думаю, всі, всі бачили.
Симулював на полі?
Було.
Не подобалася форма, у якій граєш?
Було.
Яка?
Якась ми на зборах грали нещодавно в старій формі, мені не сподобалось.
Окей. Не міг заснути після болючої поразки?
Не було.
Отримав подарунки від вболівальників?
Було.
Що було?
Та якісь е, ці великі аркуші тут. З надписами там якісь медведі ще були. Ну, багато чого було.
Не знав, як відсвяткувати гол, тому зробив щось дивне.
Не було. Завжди знаю, як відсвяткувати.
Травмувався під час тренування?
М, Було.
Грав матч з температурою?
Да, було.
З якою?
З Карпатами перший тур, коли ми грали. три один виграв.
Висока температура була.
Та тридцять вісім було. тридцять вісім і п'ять було.
Угу. Бережи здоров'я. Дякую.
twenty twenty, damn, you gave us plenty. You know it. Drama and attitude, but I ain't mad at you. Uh-uh. You gave me life, that's right. You showed me avenues. True. You took our loved ones though. Look at the magnitude. You put the world on pause uh. like a sabbatical. You show my people's pain. Uh. I show you gratitude. You made them say her name. Look what you had to do. The president don't give a f***, so we might make the news. The whole world is a stage. We might set it ablaze. Uh. May they never forget that it's kids in the cage. Them police want a war. We fist up in their face. We fighting down the block. This look like Streets of Rage. A lot of babies dying from straight bullet steel. And when the shooter's black, we don't know how to feel. You took us out the fields, so now we kneel on them. I rep Chicago steel like dollar bill on them. You made us boss up. We started thinking business. Them designer stores like a Jehovah's Witness. We finessed all the loans and finessed all the grants. May they put it on black like they Kevin Durant.
We gon' be alright now.
Yeah.
We gon' be alright now. We gon' be alright now. Alright now. We gon' be alright now. Alright now. Alright now. We gon' be alright now. Alright now.
We gon' be all right now.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.